У лютому з'явилася інформація, що Японія втратила позицію третьої економіки світу. Вже не перший місяць її валюта справді знецінюється. То що, Японія тепер входить в остаточну кризу і тепер е, країну чекає надзвичайно важкі часи? Насправді не все так однозначно. Самі умови країни і той стан, який був раніше, навпаки, допомагають Японії зараз прокидатися і розвивати свою промисловість, що в майбутньому зробить її набагато міцнішою. Такий парадокс, і зараз ми будемо з ним розбиратися. З вами Валентин. Після Другої світової війни Японія змогла якісно інтегруватися в світовий ринок, в першу чергу в Сполучені Штати Америки. І, звісно, це часто носило технологічний характер. Країна використала всі свої спроможності і досвід, який був у них раніше. Вони активно розвивали свою промисловість і в кінці дев'ятнадцятого століття, і в міжвоєнний період. Тобто японці все зробили правильно. Та ось дев'яності роки у них починається втрачене десятиліття. По суті, нічого не зростає, далі дуже повільний ріст, теж там з перепадами. Країна потім потрапляє в дефляційну проблему. Це коли, по суті, ціни не зростають, і це дуже сильно впливає на самих інвесторів. Вони не хочуть нікуди інвестувати здебільшого. Ми трошечки далі розглянемо цю проблему. Після цього уряди намагаються вирішувати хоч якось ці фундаментальні проблеми японської економіки. І зараз начебто з'являються такі дзвіночки, які кажуть про те, що Японія може вирватися з цього кола тридцятирічного сповільнення росту. Активне знецінення місцевої валюти почалося ще з дві тисячі двадцять першого року. Тоді Центральний банк Японії, на відміну від банків Сполучених Штатів і Європи, не піднімав облікову ставку. Ті піднімали, а Банк Японії ні. Лише недавно Банк Японії підняв ставку вперше за сімнадцять років. Серед причин девальвації дослідники вказують зростання торгівельного дефіциту, який згідно останніх тенденцій почав скорочуватися. Іншою проблемою є програма індивідуальних рахунків накопичення НІСА. Справа в тому, що від десяти до п'ятдесяти тисяч єн японці вкладають кожен місяць у свій майбутній рахунок. Але це робиться яким шляхом? По суті, єна продається на ринку, купляється валюта, і за цю валюту купляються іноземні акції. Це теж тисне на місцеву валюту, і вона під таким тиском теж знецінюється. Окрім того, імпортери, яких досить багато, продають єну, що теж впливає на її стан. Якраз через знецінення валюти до долара США Японія втратила свою позицію, яку зайняла Німеччина. У разі зміцнення єни усе повернеться на круги своя. Отже, в країні починається знецінюватися єна, і це відкриває свої перспективи, але і виклики для країни. Традиційно ослаблення місцевої валюти веде до спроможностей більшого експорту. Якщо, звісно, у тебе розвинена економіка, і у тебе є що експортувати. Це дуже важливо зазначати у цьому відео, тому що багато людей може подумати, що в Україні зараз треба це те, що Знецінювати власну гривню. Це зовсім інші економіки. І ми поговоримо, чому девальвація на сьогодні для Японії може бути благом, а для України ні. Оскільки експортувати з Японії стає все більш вигіднішими, багато іноземних компаній звертають увагу на неї і планують розвертати там свої виробництва. Наприклад, південнокорейський Cosmax, виробник косметичних виробів, планує розпочати будівництво свого першого заводу в Японії вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Власне, генеральний директор Cosmax Japan Джейсон Ео наголосив, що девальвація єни є попутним вітром для експорту. Компанія джі ві сі Kenwood, яка контролює третину ринку бездротових рішень в світі, повертає своє виробництво з Сполучених Штатів Америки до Японії. Ну і, звісно, товари під цим лейблом, які продаються в Сполучених Штатів Америки, будуть вироблятися саме в Японії. Аріс Ояма, виробник товарів повсякденного попиту, який спеціалізується на експорті рису, повернув частину виробничих потужностей до Японії. Компанія також почала експортувати упакований рис, і цього року діяльність поширилась на США і Таїланд. Компанія грає на руку підвищення популярності японської кухні, а також те, що в Сполучених Штатах Америки не врожай рису. Тож американці отримати миска рис не від Китаю, а від Японії, що надзвичайно позитивно. Позитивним є те, що Японія має надзвичайно великі чисті активи за кордоном, особливо в доларі і в євро. Тому знецінення євро генерує і приріст капіталу, оскільки вартість зовнішніх активів стає набагато більшою. Внаслідок падіння єни багато покупців Сполучених Штатів Америки, Австралії, Нової Зеландії купляють японські товари через проксі-магазини. Це можуть бути іграшки, різні дизайнерські речі, предмети колекціонування, як картки з покемонами та манга-товари. Оскільки для купівлі потрібна японська адреса, то жителі Заходу купують такі товари через перевірених осіб. Ця тенденція теж позитивно впливає на економіку Японії. Ця ситуація відрізняється від ситуації дев'яностих років, коли зміцнення єни призвело до переміщення виробництва в офшори. Тепер девізом стала дешева Японія. Серед переваг ще й доволі дешева заробітна плата. Японія займає двадцять п'яте місце з тридцяти восьми учасників економічного співробітництва. До того ж, японські працівники є доволі кваліфікованими і освіченими, а ось на механізації праці можна також багато зекономити на зарплатному фонді. Разом це все дає прекрасні результати. Сукупний дохід японських промислових компаній досяг історичного максимуму. Наприклад, Toyota Motor подвоїла чистий прибуток у попередньому фінансовому році. Сукупний чистий прибуток ста сімдесяти виробників, які котируються на основному ринку Токійської фондової біржі, зріс на двадцять три відсотки до чотирнадцяти цілих вісім десятих трильйонів єн, дев'яносто п'ять мільярдів доларів за фінансовий рік, що закінчився в березні двадцять четвертого року. Сукупний чистий прибуток невиробничого сектору зріс на сім відсотків до одинадцяти цілих шість десятих трильйонів єн. Тобто, по суті, з двадцять першого року, нарешті, промисловий сектор перегнав невиробничий. Тому нині ми зараз бачимо реіндустріалізацію Японії. З великою вірогідністю тепер виробники будуть і підвищувати заробітні плати, і в свою чергу це буде і добре впливати на розвиток споживання і середнього і малого бізнесу. Президент Nikon, виробник фотоапаратів, Мунеакі Такунарі сказав, якщо ми повернемо прибутки працівникам, стимулюватимемо споживання та належним чином платитимемо субпідрядникам, японська економіка зміниться на краще. Через здешевшення єни розквітає і ринок туризму. Багато представників у світі хочуть приїхати в Японію, це стає доступнішим, та й товари в країні стають дешевшими. Наприклад, годинник, який коштував п'ять тисяч шістсот шістдесят шість доларів, зараз коштує чотири тисячі доларів. І бачимо ще, що грає на економіку Японії, це не тільки те, що вона здатна до висококапіталізованого експорту, а також те, що це часто мека для багатьох людей світу, особливо там людей, які люблять або історичну японську культуру, або сучасну культуру, пов'язану з аніме і не тільки. І виходить, що Японія справді дуже сильно виграє, хоча є свої мінуси від девальвації, про що ми далі поговоримо. Також слабка єна допомогла підняти фондовий ринок Японії до рівня вісімдесятих років минулого століття, що підвищило привабливість для багатьох інвесторів. Також інвестори почали цікавитися ринком нерухомості, де справді через те, що йде підйом економіки, багато стабільності і розуміння підвищення цін на ту саму нерухомість. Це, звісно, має негативні наслідки, тому що піднімаються ціни на перепродаж квартир. Але маємо те, що маємо. Це все ж таки життя і розвиток, коли приходить інвестор. Тож будуйте побільше. Разом із економічним відродженням відбувається і мілітарне відродження країни. Токіо збільшив витрати на оборону на двадцять четвертий фінансовий рік приблизно на сім і дев'ять трильйонів єн, що на сімнадцять відсотків більше від початкового бюджету попереднього року та є найвищим за всю історію. За даними Міноборони, тисяча сто компаній працюють над винищувачами, тисяча триста над танками і вісім тисяч триста над кораблями супроводу. Хоча за останні двадцять років вийшло з гри понад сто компаній, але уряд надалі буде більше приділяти цій сфері увагу. Як бачимо, японські мілітаристи піднімають голову. Компартія Китаю має гірко плакати. Сподіваємося, що це все гарненько в майбутньому полетить до комуністів. У випадку, якщо вони захочуть, за прикладом своїх дружків московитів, латентних комуністів, когось там захоплювати, наприклад, Тайвань. Серед недоліків це тимчасове зменшення купівельної спроможності населення, що і зменшує попит на товари в країні. Витрати домогосподарств вже останній рік тільки зменшуються, оскільки все дорожчає, а люди намагаються якось оптимізувати свої трати. Через девальвацію багато японців кажуть, що і подорожі по світу не є їх в пріоритеті, через те, що тому не слугує доволі слабка національна валюта. Національна організація туризму Японії зазначає, що минулого року дев'ять мільйонів і шістсот тисяч японців подорожувало по світу. Це менше, ніж в два рази в порівнянні з дев'ятнадцятим роком, коли подорожувало двадцять мільйонів двісті тисяч японців. З іншого боку, гроші на відпустку вони можуть витратити в власній країні, що теж позитивно буде відбиватися на економіці. Звісно, підвищення цін на імпорт також буде і бити по сталим смакам японців. Наприклад, дуже багато фруктів імпортується, полуниця і полуниця з тістечками дуже до вподоби японцям. Ну, нічого, звісно, хтось не зможе купляти, а можливо, ринок дасть сигнал для внутрішнього виробника взятися і за цей вид товарів. В Україні багато людей мріють гривню по п'ять. Багато японських виробників мріють єну по сто десять, а не по сто п'ятдесят, тому що все ж таки сировина в основному йде з-за кордону і її ціна збільшується. Тут треба згадати ще одну довгострокову проблему Японії – це старіння населення, але з цією проблемою теж цікаво борються в країні. В країні намагаються покращувати житлові і громадські умови для сімей з дітьми. Наразі уряд вирішив виділити вісімнадцять мільярдів доларів, аби е, зробити доступні освітні заклади для дітей від двох до п'яти років, садочки, а також роздумують над тим, аби створювати місця в садочках до двох років. Уряд намагається також утримувати матерів на роботі, і це дає результати, бо на сьогодні кількість жінок, які працюють після народження, підвищилась на сімдесят п'ять відсотків. Деякі міста витрачають частку бюджету на сімейні послуги. У певних регіонах місцеві чиновники спеціально працюють над створенням дружнього до родини середовища. Отже, як бачимо, знецінення єни для японської економіки на сьогодні більш благотворне, ніж ні. Хоча, звісно, не тільки на це треба уповати. Після того, як знову-таки підніметься економічна складова в країні, треба буде думати, як це все утримати навіть в стані, що єна вже не буде так девальвовувати, як це сталося от зараз. Також хочу нагадати, що Японія має високотехнологічну економіку, і її товари справді надзвичайно якісні. Якщо ці товари дешевшають, то їх хочуть купляти по світу. Це одна з причин, чому на них грає саме девальвація валюти. Також Японія має дуже потужні внутрішні фінансові і економічні інститути, які так чи інакше зможуть при девальвації е, валюти місцевої все ж таки і справлятися з інфляційними наслідками. Ну і звісно, як ми зазначили, у Японії дуже багато активів хороших в доларі і в євро, що теж впливає на них і робить їх економіку набагато стабільнішою. Також ще раз нагадаємо, цей ефект посилюється тому, що японська економіка довгий час страждала від дефляції. Навпаки, зменшенням цін на товари. Це негативний фактор для економіки, і він не стимулює ні розвитку, ні інвестицій, нічому. Тож, по суті, можна сказати, що в японській економіці нарешті все активно зарухалося.
Хоча, звісно, сам інструмент, який це почав рушити, не такий ідеальний, як здавалося. Якщо хтось подумає, що в Україні давайте будемо знецінювати валюту, то треба розуміти, що ми не маємо такої експортної складової. У нас сильно це вдарить по нашій гривні, це вб'є бажання інвестувати людям. Ну і, звісно, країна повністю наповниться імпортом, тому що наразі наша економіка не спроможна робити високоякісні з доданою вартістю товари. На це потрібен час, капіталізація економіки і багато чого іншого. Ми ще прокачуємося в цьому напрямку, тому в Україні е, таких шляхів не потрібно. Обрати зовсім треба інші. Ну і загалом ми стартуємо з низької бази. Нас зараз дуже сильно стримує широкомасштабне вторгнення, але загалом, якщо ситуацію справді контролювати і ми зможемо там через певний час зменшити ескалацію разом з нашими партнерами, звісно, які не будуть гальмувати в питаннях надання нам допомоги. Тож, якщо ми це зробимо, то у нас зовсім інший шлях розвитку. Японія досягла, по суті, стелі свого розвитку і вже чекала таких стимулів для подальшої експансії в світі. Ну, вона їх отримала. Тобто це зовсім інші світи, інші інструменти. Те, що зараз корисно для Японії, для України далеко не зовсім. Це теж маємо розуміти, бо, знову-таки, зараз багато хто подумає, що треба знову бити по гривні. Вона у нас вже добре побита після повномасштабного вторгнення. Досить, хай буде в тому стані, якому є сьогодні, і добре, що ми змогли стабілізувати її. Тож, дорогі друзі, побажаємо японській економіці всіх гараздів, розвитку, росту. Це наші друзі, які справді дуже багато вкладаються в Україну, розуміючи, що на сьогодні Московія руйнує світовий порядок. І якщо його далі руйнувати і не зупиняти тих, хто це робить, то він почне руйнуватися і в їхньому Тихоокеанському регіоні, а їм це не треба. Ну і взагалі японці дуже такі позитивні люди, вони одні з перших, хто вкладалися в Україну і в допомогу ще з чотирнадцятого року активно. Подякуємо їм і побажаємо їм удачі. Ну і нехай кліпають Гандама, так, чи Єву, кому що до вподоби, і присилають тут нам на фронт, щоб ми вирішували питання. Ну, а поки вони роблять свого Гандама, звісно, ми маємо підтримувати наші сили оборони. Посилання на реквізити будуть в описі до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Теж він буде в описі до цього відео. Там багато класної, цікавої інформації і дуже крута спільнота. Всім до зустрічі!